Десь далеко, у самому серці прадавнього лісу, де дерева торкаються зірок, ховалася таємниця. Серед густого моху та переплетеного коріння століттями спала вона, старовинна, забута світом. Це Скриня Казок. Вона чекала на того, хто досі вірить у дива і магію слова. І ось цей час настав. Замки відмикаються, щоб випустити світло на волю. Разом зі світлом у світ вилітають тисячі історій, легенд та снів, які так довго чекали на тебе. Ласкаво просимо у світ фантазій. Скриню відчинено. Вмощуйтесь зручніше.